Маленький хлопчик Остап завжди дивився на небо з питанням в очах, а де сплять хмари вночі? Його дідусь, що пахнув м'ятою і димом з каміна, усміхався та шепотів у затишному небесному кошику, сплетеному з вітру й мрій. Однієї ночі, коли всі спали, Остап натяг ковдру до носа, заплющив очі і прошепотів: «Хочу дізнатися, де сплять хмари». І раптом щось легке, мов пісня польового цвіркуна, торкнулося його щоки. То був вітер, теплий, мов подих літа. Він ніжно підняв Остапа з ліжка, мов пір'їнку, і разом вони злетіли угору, вище за дахи, вище за дерева, вище за хмаринки, що не встигли заснути. Вони летіли крізь сяйво зір і мовчання нічного неба. І ось з'явилось велике гніздо, сплетене з пуху, блиску і пелюсток туману. Воно гойдалось у повітрі, як колиска мрій. «Це хмари мрії», – прошепотів вітер. «Кожна з них – нездійснене бажання. Вони чекають свого часу, коли серце буде готове прийняти їх». А потім вітер лагідно прошепотів: «Пора додому». І в ту ж мить Остап опинився знову у своєму ліжку. Місяць заглянув у вікно, ковдра була теплою, а на подушці лежала пушинка, м'яка, як сон. Тієї ночі Остап спав спокійно, бо знав: хмари – це сни, які небо береже доти, доки ми не готові їх здійснити.